Шановні радіослухачі, вітаю вас на хвилях інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». З вами я, Петро Ларіонов. Сьогодні у нас особливий ефір, адже ми відкриваємо нову програму, присвячену доброму українському гумору «Сміхотайм з Петром Ларіоновим». І цей дебютний випуск присвячений творчості одного з найулюбленіших народних гумористів Павлу Глазовому. Творчість Павла Глазового – це життєві історії, які сміливо перетворюються на гумор. Його твори завжди актуальні, тому що в них ми пізнаємо себе, своїх знайомих, близьких і навіть сусідів. Сміх крізь сльози, мудрість у простих життєвих ситуаціях – усе це гармонійно поєднано в гуморесках цього талановитого автора. Отже, приготуйтеся до чудового настрою, адже зараз я зачитаю одну з гуморесок Павла Глазового «Найважча роль». Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже 2 роки. Дуже довго мустрували хлопця режисери. Аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені в третій дії викочує бочку. Ось так, друзі мої, навіть прості речі можуть викликати сміх і подарувати нам кілька веселих хвилин. На цій позитивній ноті будемо завершувати перший випуск нашої програми. Сподіваюся, ви отримали порцію доброго настрою. З вами був Петро Ларіонов і програма «Сміхотайм». До нових зустрічей на хвилях інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів».